Вставши вранці та не вспівши випить чаю від давлення, полетіли до баби вольєр розібрать, бо вже як місяців три баба Бімові на гробики конфети носить. І, собравши парламент, баба з тіткою рішили, що краще буде собачий котедж розібрать і газоном густенько все засіять. Нормальний був собака, лишнього казати не буду, бо про покойних або хорошо, або нічого. Розбили бетон молотом, а я повикорчовував труби. І того вольєра наче й не було. От тарабанив сітку під хату та й хотіли вже додому йти, бо й там роботи фатає. Бо це не в Черкасах перед телевізором вивернуться. Поки баба проводе діда, споминаючи, як вони в молодості горілку пили, нас напрягають дерева повалять, бо на яблуню якась мачмала вчепилась. І вони її рішили за собакою відправить. Я ж, понімаючи, що на посипання можуть і в двір не пустить, я мовчки заводю китайського штіля і роблю своє діло. Ще й на грядку послали, щоб я їм вишню підпиляв. Бо весною як ориться, тракторист головою зачіпається. Наколотив розвісного кофе, про яке дід казав, що його зі станків змітають, та й роблю собі легесенький перекур. А тут і Настя з малим у гості заскочила. Внука показать, щоб не обіжались, та й перевірить, чи ми цепками не прив'язані. Бо своїй рідні помагать — це не в колгоспі селітру красти. Тут треба бути дуже осторожним і мать очі на потилиці. Але на сьогодні ми одділались, переторохкотіли додому, і треба щось на обід готовить, бо організм починає вже сам себе їсти. Кишки трусяться, а глисти вже не видержують. Провели голосування та постановили розпалювати мангал балоном, що курей шмалить, і жарить добряки на решотці. Купили в магазині ковбаски від Глобино, щоб довго на кухні не стерчать, швиденько перекусить та йти віддихать, щоб сало зав'язувалось. Розірвали ту упаковку, як труси на молодиці, і все грузимо на робочу поверхню. Брали ковбаски фермерські і січеники, від погляду на яких слина покотом котиться, бо вони такі гарненькі, ніжненькі і дуже соковиті. Бо коли почав їх жарить, то з них почало капать, як з берези навесні. А який аромат у дворі стоїть, що сусіди аж на горіще повилазили, щоб подивитися, що у нас робиться. А ми вже все пожарили і починаємо накривати на стіл. Мамка зварила картопельки в кожушках і оселедчика в мисочку наклала, та й рішили в бесідці сідать, бо хочеться насолодитися последніми теплими днями. Тому якщо і ви хочете встигнути такі ковбаски на природі пожарить, то вони є скрізь, від великих супермаркетів до нашого магазина в селі. І все дуже смачне та легке в приготуванні. І головне, що м'ясо свіже, а не те, що баба в морозилці ще з паски держе. Смачно пообідавши, я пішов у свининець, взять возика, яким я в туалеті вичищаю, та поїхати на грядку кавуни з динями пособирать, бо по радіо таку холодну зиму передають, то нехай краще їх кури поїдять, чим вони постріляють, як закрутки у сусідки. І на повному серйозі скажу, що це було перше літо, де я помню, що домашні кавуни добріші за магазинні, та ще й вродило немало. В общем, наївся я всього: і кавунів, і динь, і пшінки. Ще аби зимою і кабака в духовці спекти. Ото, може, знаєте, як баби робили. Кубиками загузнярить, а як спечеться, сахарком притрусить, і сидиш собі в горлянку пхаєш. По телевізору «Один дома», в грубі топиться, те красота, в общем. Взяв кошечок в'язаний та наклав рибної консерви, бо це все добро треба в погріб оттарабанить. Мамка в цьому году скільки закруток наклепала, що, мабуть, і на горіща будемо виносить. Слава Богу, хоч слимаків на стінах немає, бо я їх боюсь, як матір після батьківських зборів. А вам бажаю здоров'я. На зв'язку.